Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні в цей передвесняний день ми зібралися з нагоди відзначення ювілею Великого Кобзаря. З метою популяризації творчості поета та виявлення молодих талантів по всій Україні в закладах культури проводяться конкурси читців-декламаторів. І, звичайно, що наш район не виняток. Зараз у цій залі є наші поети та письменники, які присвятили свої твори Великому Кобзареві. Саме їх запрошуємо для відкриття районного конкурсу читців-декламаторів «До висот Шевченкового слова». Запрошуємо на сцену Драгун Юлію. Будь ласка, давайте поаплодуємо їй.
Він був учителем у Броду. Малим ще хлопчиком Тарас любив малювати і подумки на всенький світ віршики складати. Він бачив, як живе народ, серце його мліло, за знущання і неправду у душі боліло. Хоч життя було нелегке, та була надія, що країна буде вільна і здійсниться мрія.
Марію Грицан.
Подивись, Тарасе, Україна плаче. Не мені судити, хто правий, хто ні. Та над єдиним сином гірко мати плаче. Чи про це, кобзарю, мріялось тобі? З-під явора воду вже йому не пити, у садку вишневім не стрічать зорю, бо лежить в могилі кулею пробитий, за Вкраїну матір зболену свою.
На сцену запрошую письменника з Углі, мого земляка Михайла Васильовича Романа. Будь ласка.
На майданах України революція йде. Своє військо українське смілий отаман веде. За свободу, правду, волю та за кращу долю позмагаємося, браття, в зимну непогоду.
Дякуємо Михайлу Васильовичу. І дозвольте мені розпочати районний конкурс читців-декламаторів «До висот Шевченкового слова».
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе у Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата. До полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає.
Та вже дома, без кадила, без кропила, за три шаги охрестила. А три шаги пропила, упилася, упилася, й досі п'яна. І вже ніколи не просплюся, бо я вже Бога не боюся.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядками? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту, за її любити, ні батька, ні неньки, одна, як та пташка, в далекім краю, Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить, чи винен той сокіл, що сокіл убив? Сумує воркує, білим світом люди, літає, шукає, дума заблудив. Сумує, воркує, білим світом люди, літає, шукає, дума заблудив. На що мені чорні брови, на що карі очі, на що літа молоді, веселі дівочі, на що літа молоді, веселі дівочі, літа мої молоді марно пропадають, очі плачуть чорні брови, от вітру линяють, очі плачуть чорні брови, от вітру линяють.
Сьогодні день відомий всім у світі, його шанує і старий, і малий. Тож не дарма так сонце світить, і не дарма співа ручай дзвінкий.
Понісся вітер листям книги, в ній кобзаря нетлінні вірші, і вже немає в серці книги. Він світ, він світ зробив цей зовсім іншим. А вітер дме з-за океанів, летить у зграї він лелечій. Він мчить до батька, аж у каню, що на горі заснув чернечий.
Таку пісню чорнобрива в степу заспівала, зілля диво народило, тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як промовляла, та й байдуже. Пішла собі в палати спати, та не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати, і не щулась, як зуспіли дніпровські дівчата, і до неї ухопили, і ну з нею гратись, радесенькі, що піймали, грались, лоскотали, поки у Що не напхали, та й зареготали. Одна тільки русалонька не зареготалася.
Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, мов сніг білий, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквічались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває, рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо, годиночку, малою годину, ніби серце отпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу. Не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Шевченка любить мама й тато, бабуся і дідусь, а я його любити тільки вчусь. Бабуся каже, що не все я розумію, бо час такий, усе не так. А я не розумом, а серцем розмовляти вмію і чую смуток у Шевченкових віршах.
Тарас Шевченко. Утоплена. Читає Софія Дерич, село Широкий Луг.
Вітер в гаї не гуляє, по лучі спочиває. Прокинеться тихесенько осока й спитає: хто се, хто се по сім боці чеше косу? Хто се, хто се, хто се по тім боці рве на собі коси? Хто се, хто се? Тихесенько спитає, повіє та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто се, хто се? Спитаєте цікаві дівчата, ото дочка по сім боці, по тім боці мати. Довго плакав рибалонька, нема в мене роду, нема долі на сім світі. Ходім жити в воду. Підняв її, поцілував, хвиля застогнала, розкрилася, закрилася, та й сліду не стало.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинати і світ запалити, страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле?
Вмер батько наш, та й покинув нас. Ох, і смутний настав час. Сиротою наша мати зосталася. Звідки ж тебе виглядати? Чи по степах, чи по лугах шукати, чи сокола послати? Батечку ж наш, та вернись до нас.
Та порадь же ти, як без тебе в світі жити, Україні при лихій годині.
Районний конкурс читців-декламаторів підійшов до завершення. Давайте поаплодуємо всім учасникам його. Ну і е, зараз ми оголошуємо перерву до другої години за київським часом, де згодом чекаємо на усіх вас. Запрошуємо вас на концертну програму академічного камерного хору «Кантус», під час якої і відбудеться нагородження переможців конкурсу читців-декламаторів.